Вітаю вас! Черговий лист із майже 400 підписами покликав нас у дорогу до Тучина. Власне, це звернення трудового колективу та пенсіонерів державного підприємства «Дослідне господарство Тучинське» до президента Національної академії аграрних наук, яке люди передали журналістам зі сподіванням, що так їх швидше почують. Напередодні весняної посівної люди домагаються від академіків серед іншого права засіяти рідні тучинські поля. Тож наша телегрупа відправилася з'ясовувати підстави цього, на перший погляд, дивного прохання. На цьому полі дослідного господарства Тучинське похазяйнував агрохолдинг «Мрія». Схоже, що ці люди не хотіли далі продовжувати співпрацю із підприємством. Але дуже ймовірно, що сюди прийде інший орендар. Чому? Тому що держава сама визначає, кому господарювати на тучинській землі. Тучинці люблять своє село, яке колись мало статус містечка. Упродовж тривалих періодів цей населений пункт стабільно розвивався. Люди осідали тут, бо була робота і можливість задовольняти не лише матеріальні, а й культурні та духовні потреби. Тучинці обробляли багато землі і мали з того неабиякий зиск. Після Другої світової не поспішали віддавати землю до колгоспів, яких тут створили у 49-му, зате аж два – Сталіна і Ворошилова. Працювали в них як кріпаки, заробляли по 15-20 копійок на день. Але коли в 61-му році господарство було реорганізоване у радгосп під назвою «Тучинський», люди відчули прогрес у своїх стосунках із державою. Нині ж вони вважають, українська держава не просто забула про них, а намагається знекровити селян, забравши право господарювати на власній землі.
Пішли на пенсію з радгоспу і зараз на пенсії вдома. Коли на ближні села, там Млишин, Малиновка, Вузькодаві, Подоляни, всі получають паї. Вони робили так само, як і ми, і ми ж робили. То вони получають, а ми ні. Земля ж нам належала дідам, батькам. Вони віддали в колгосп. З колгоспу в 61-му році перейшла в радгосп. І ми нічого не маємо. Ну, пенсія 1000 гривнів. Може, в кого мінімальна, може, в кого більш там те є. Ну, 1000 гривнів.
Нам обідно, що наші діти зараз сидять на ці тисячі гривень. Він підніметься, і наші діти будуть тут робити, і вони стануть на ноги. Нам обідно, що його од нас стягнуть, що ми проробили так важко. Я з 15 років проробила дояркою, 33 роки стажу. Я получаю 1000 пенсії, і хтось прийде, в його палець о палець. Я мені 55 років, я ходжу як каліка, бо я фермі віддала свої роки. І прийде, і на нашій землі наживається.
Ну, я проробив, як той казав, з малих літ і до пенсії у радгоспі.
Всякі були, ну, всяке було, знаєте, як воно робота. Зразу починали, трошки обновилися ми, трошки забагатіли, можна сказати, да. То воно таке виходить, що нас знову починають приумножати. От оцю землю стоїть розбирати, розтягувати, хто тільки, звідки, як воно буде. А ми хочемо, оце ми забрались пенсіонери, всі такі люди, да, щоб ця земля розпаювалася, щоб вона сталася в господарстві, так була вона. Щоб на її ми робили. Ну, ми не робити не будемо, звісно, діти будуть робити наші, да, але щоб вона була при нас.
Я теж майже 40 років віддав для цього господарства. У мене в трудовій тільки одна запись – оце господарство. І, звісно, здоров'я оставив тут. І не тільки я, так як усі, вони виступали і жінки, і всі. Значить, хотілося, щоб ця земля, яка була, ну, так якби наших батьків, дідів, і то є і наша, щоб вона осталася в нас і не забрали, як каже Микола Миколайович, якісь деруни, що прийдуть чи приїдуть на дутих машинах і візьмуть усе.
Скільки у нас сіл? Шість. Багато добирається, хто в Рівне на роботу, хто що. А є такі, що взагалі ніде не працюють, тому що тут в цьому господарстві колись багато було роботи, а зараз економічний стан його, ну, і тим більше зараз ці концерни всі. От. Через що ми хотіли б, щоб це розпаювати, господарство зберегти.
За іронією долі, навколишні колгоспи, котрі були значно біднішими за радгосп, відносно швидко розпаювали. Відтак колишні працівники колективних господарств мають і з чого жити, і що дітям у спадок передати. Тим часом зразкове господарство, яким вважалося державне дослідницьке господарство Тучинське, і за роботу якого його багаторічний керівник Микола Зінчук отримав від радянської влади звання Героя соцпраці, і елітно-насінницьким, і дослідним фактично вже не є. Претензійною залишилася тільки його назва – Дослідне господарство Тучинське Інституту сільського господарства Західного Полісся Національної академії аграрних наук України.
Наше господарство, воно насінневе господарство. Раніше в нас дуже багато вирощувалось насіння зернових культур, картопля в нас була, і навіть і ці трави, насіння трав ми продавали по всій Україні. На даний час наше насіння, воно не, ну, як, не на ринку, не, ну, не таке не ринкоспроможне з ними, з тими великими холдингами, що вони за границі ж купляють. Вони в нас насіння то не купляють насінневе, вони купляють його за границі, а і нам не дають вижити. Подорожали, ви бачите, енергоносії, і врожайність у нас понизилась із-за того, що ми не маємо чим, за що купити добрива. От в радгоспі ще є, от ми, ну, племфермами займаємося розведенням м'ясної худоби теж.
Якщо ми виростимо ці телички і бички, дуже малі ну, на ринку дуже малі ціни.
В інших, не знаю, мабуть, теж такий самий стан, бо на сьогоднішній день, кажу, зі сторони держави, ну, не вливається ніяка. От якщо раніше працювали якісь державні програми по тваринництву, у нас безпосередньо була програма це по худобі, так як ми є племзавод, була державна дотація, то на сьогоднішній день їх немає. І, ну, взагалі, таких як державних програм там, по придбанню техніки, то всього там є свої підводні камні, і вони, мабуть, то на сьогоднішній день навіть не, ну, я не готовий сказати, але, по-моєму, вони не працюють.
Ми рахуємося державним підприємством, але допомоги так як ні дотації, ні будь-якого там, чи з дешевих цін там пальне нам дали, чи гербіциди, чи там міндобрива. Держава нам нічого не допомагає, тільки вимоги, вимоги. Мало того, що не допомагає, ще от з'явилися інвестори, які в цих інвесторів є, наприклад, державні програми. Там держава на ці програми видають, там в держави ж є якісь гроші, вона закладає, але тільки ті гроші не доходять до таких простих господарств, як у нас.
Але ж, власне, хіба в такій справі зайвий інвестор? Таки ні, каже директор дослідного господарства Андрій Тітенко.
Ринок диктує свої умови. На сьогоднішній день займають цей ринок, це є холдинги. От. Вони обробляють там тисячі гектарів землі. <clears throat> Якщо раніше для державного підприємства функція була це, по суті, провадження наукових розробок і виробництво, будемо так казати, елітного насіння і худоби, як кажуть, племінної, то на сьогоднішній день при такій ситуації холдингам воно не потрібно. А ті касті, будемо так казати, фермерів, що залишилося, то також, ну, нема того спросу на це все, і на цьому функція дослідного господарства закінчується.
Про скрутне становище аграріїв напередодні весняно-польових робіт сказано-переказано. Чому ж тучинські селяни категорично налаштовані проти нав'язаної їм допомоги? Рік тому це поле засіяли кукурудзою невидимки. Вони ж і зібрали, і спалили частину збіжжя. Після того селяни ще автівками вивозили з поля рештки кукурудзи. Хоча працівники агрохолдингу «Мрія» начебто реальні, як і їхня сучасна техніка, а проте чомусь і сіяти, і збирати намагаються крадькома, ночами.
На даний час от ми зараз знаходимося на полі дослідного господарства, причиною якого стало, що ми звернулися до преси. Хочемо допомоги від людей, щоб люди побачили і почули, що таке забирають людей землю.
Тобто з правої сторони у нас поле.
Ви потім ми покажемо.
Да? З правої сторони у нас знаходиться поле, яке в тому році взяли для обробітку надання послуг фірма «Мрія». Потім стала Будвісом, потім знову «Мрією». Без нашого дозволу вони засіялися, обробляли вони його. Ніяких документів нам не представляли взагалі. Тобто, і от після того, як вони зібрали врожай, куди вони його вивезли, де вони його поділи, ніяких документів навіть не представили, щоб показати для держави, де посіяне те, що вирощувалося на державних землях.
Подібні методи роботи для даного агрохолдингу не рідкість. Півтора року тому у хмельницьких Великих Вовківцях селяни спіймали на гарячому працівників «Мрії», які збирали зернові на полі, котре засіяв фермер.
Декілька сучасних комбайнів здатні за лічені години зібрати доволі значну площу. Поряд чекали потужні тягачі, аби швидко вивезти зерно. 450 гектарів хліба саме на такій площі хотіла відібрати «Мрія» у місцевого фермера.
Вони були три рази на зборах, люди на зборах їх не прийняли, навіть не хотіли їх слухати, ну, ці обіцяння. І все. І виходить, що коли збирати, появилась «Мрія».
Те, що урожай сіяли не вони, у «Мрії» визнають. Разом з тим пояснити, що роблять їх комбайни на чужому полі, не можуть.
Не лізьте на нашу землю. Це наша земля. Де так написано, щоб люди вклали тут здоров'я, гнили все життя, а вони прийшли раз-два, вже косять, га?
Силове захоплення земель – звична практика таких компаній, каже аграрій з багаторічним стажем Віктор Тіней. Центральні офіси далеко, техніку пригнали, зібрали і у наступне село.
Втім, на Рівненщині співпрацю з агрохолдингом «Мрія» господарству Тучинське нав'язала Аграрна академія наук. Тучинців просто поставили перед фактом, що в нелегкій селянській праці їх виручатимуть фахівці-аграрії з найсучаснішою технікою.
Будвіс, «Мрія», на яких взагалі умовах вони мають тут працювати?
Дана фірма, яка там перейменувалася, взяла дану землю з наданням послуг, тобто не в оренду даже. Вони надають нам послуги по обробітку, по вирощуванню і відчитуються для нас, що вони зробили. Після чого вони забирають або зерновими, або сплачують, наприклад, здають нам зернові, а ми їм сплачуємо гроші. На даний час ніяких ні документів не представили, ніяких зернових нікому вони не здали. Куди вивезене зерно, ніхто не знає. На сьогоднішній день порушено дві кримінальні справи Рощанським РВ, які теж стоять в кутку, не можуть знайти, куди ділося державне зерно.
А ми їх і толком не знаємо. «Мрія» і «Будвіс», а толку добитися не можна. Ми як договір склали, воно повинно бути в нас через, ну, як через бухгалтерію. Вони повинні були надати нам документи.
Калькуляцію, і от там було розписано, що там оранка стоїть стільки-то, там внесення гербіцидів стільки-то, стільки-то, затрати. Вони повинні були нам показати свої затрати. Тоді пізніше, як вони зібрали врожай, вони повинні в нас були показати врожайність тої кукурузи. Тепер ми по статистиці показали, що земля посіяна, ну бо ми в оренду давали, і ми посіяли там 1000 гектарів кукурузи. Тепер нам статистику сказати, що ми її зібрали, ми не маємо як показати, що ми її зібрали, бо ми не маємо врожайності. Нема в нас. Вони приїхали, забрали і поїхали.
І навіть не пояснили,
Нічого, вони не об'яснили, ніяких документів нам не дали.
Відтак ми поцікавилися у фахівців Національної аграрної академії наук, чи не знають вони часом, в чиї засіки потрапили зернові із тучинських полів.
Відносно мрії, хочу сказати, що це проблема не тільки по цьому підприємству, а й по іншим підприємствам, які є договори на обробіток землі з цією компанією, тому що компанія там в боргах і знайти зараз дуже важко. Тому ми, знаючи цю проблему, написали лист в центральний офіс для того, щоб нам повідомили, хто є правонаступником і взагалі, що вони далі планують робити, тому що якби земля залишається необроблена на сьогоднішній день, а це велика проблема.
А ось що думають про таке господарювання колишні і нинішні працівники Тучинського.
Якщо чесно, то їх ніхто, я, наприклад, їх не бачив і в очі не знаю.
А що ви зараз узнаєте, що від кого? Вони приїхали до тієї машини, повилазили, і свою роботу роблять. Я знаю, що за одні.
Вони в більшості травлять землю. І оцей інвестор, він же сіє те, що йому вигідно. Він сіє ну, такі культури, щоб забрав і виснажує нашу землю, виснажує. Він же ж не робить сівозмін, так як ми сівозміни, щоб земля працювала на нас. А він сьогодні одержав там врожайність собі яку, чи там забрав гроші і поїхав. Він надалі ще собі ту землю в когось візьме і обдурить таких простих селян, як ми.
Ми не спроможні стільки отримувати, не спроможні стільки своїми силами обробити землі. Ну, відповідно, знаходяться інвестори, які хочуть цю землю собі приручити.
У нас село, у нас не було вже років 3, нема вишні. Це так воно покропили, пожовкло, опало.
То якщо буде така фірма, прийде, як от була «Мрія», вони тільки гроші взяли, забрали, вони не розчитались, вони втікли і все.
Вночі приїхали, поле, в їх є, звісно, техніка, все в них є. Вони ту землю виорали, посіяли вночі і поїхали. Прийшла осінь, вони приїхали вночі, кукурузу змолотили, там забрали, вивезли, і теж нам ніякої гроші прийшли, ну, як, звідки?
Приїдуть до тих машин, що вони хочуть, що вони за одні, звідки вони. Вроді вони українці, а вони не наші люди.
Вони якісь, не розказати, що за люди вони, да? Це дике плем'я, як я казав, да? Вони ні з ким не говорять.
Мрія, 1000 гектарів кукурузи посіяли, зібрали і поїхали, і до побачення. Ми проти цього, категорично проти, і хочемо самі її обробляти. От ми хочемо розпаювати, зробити своє колективне господарство і працювати на тих же самих засадах, своїми силами, але працювати самим на себе.
Нам навіть їх представили, ну, як скажемо, насильним шляхом. Тобто хотіли ми ось це документи, що в нас заключено з державою вже тут. Все. Більш нам вони нічого не акти виконаних робіт вони нам не показали. Зібрали зернових, щоб показати для держави, що оце на наших землях було вирощено і пішло в державу, чи пішло в інші якісь темні структури, куди, ну, ніхто не знає.
В департаменті агропромислового розвитку пояснюють, жодного впливу на відносини господарства з академією, а тим паче холдингом, не мають.
Так як я спілкуюся із керівниками сільськогосподарських підприємств, в тому числі Тучинського, це був якийсь із структурних підрозділів «Мрії». Так як сьогодні і в «Мрії» ми чуємо, що складний фінансовий стан, я думаю, що сьогодні там дирекція дослідного господарства Тучинського спільно з Академією аграрних наук, якщо не в змозі будуть самі забезпечити, щоб використовувати всі землі, також змушені будуть здійснювати пошук тих, хто має більше фінансових ресурсів, тому що якщо вони в минулому році були фінансово неспроможні засіяти всі землі, а в цьому році тим паче.
Якщо на сьогоднішній день дослідне господарство обмежене через відповідну, наприклад, кількість механізмів, погоджень, там всього, щоб залучити будь-які кошти, то коли вже воно, мабуть, буде розпайоване, то буде, мабуть, краще, як кажуть, той механізм без погоджень, без цього залучити будь-який капітал сюди. От.
А реально залучити закордонні інвестиції сюди?
Реально, реально.
Наприклад, польські можуть бути залучені?
Звісно, можна. Тільки це треба, як кажуть, вийти на ринок, працювати.
І самостійність у рішенні.
все. Так. Це, мабуть, зараз більш так важливіше для аграрного сектора, щоб можна було самостійно працювати.
Схоже, саме історія з недобросовісним партнером змусила жителів Тучина замислитися над тим, хто ж надалі господарюватиме на родючій тучинській землі. Щодо агрохолдингу «Мрія» виникають сумніви, адже в її материнську компанію, зареєстровану на Кіпрі, суд призначив тимчасового керуючого. У той же час одного з її співзасновників українські правоохоронці оголосили в розшук. Тим часом до рівнян дійшли інші, не менш неприємні для них чутки.
З достовірних джерел нам стало відомо, що шляхом створення штучної фінансової заборгованості наше господарство хочуть викупити, ну, просто Його купити і щоб не існувало так, якби нашого господарства. Ми і ліквідувати.
Агрохолдинги ведуть свою війну, понімаєте, і їх більш цікавить, як кажуть, кількість землі, тобто сам, як вони називають, банк землі. От. І вони відносно навіть між собою конкурують, пропонують, наскільки мені відомо, людям одні кращі умови, одні гірші, так тим самим, як кажуть, одне в одного підбивають землю з-під ніг. То, а тут державне підприємство, і у нас майже 2000 гектарів землі, то, думаю, все-таки теж може бути ласовий кусочок.
Люди в Тучині обурені, бо вважають, що попередня українська влада проводила грабіжницьку політику в аграрному секторі, через що селяни не мають техніки і добрив, а городяни – дешевого і якісного сільськогосподарського продукту.
Поїхала я в Ровно. І все життя, оскільки проробила дояркою і більш-менш цими молочними продуктами ознайомлені, бачу, пише «сметана». А я підходжу до продавщиці і питаю, що ж це за сметана, що це воно таке вийшло? А вона мені каже, що це білоруська сметана. Мені так стало обідно, бо я все життя була дояркою. Дояркою, і щоб нас така країна, в нас такі були поля, в нас таке все родило. І щоб сьогодні в нас на прилавку лежала білоруська сметана із болота, які болота, що там нема землі, а в нас воно все і зійшло на нівець. Нам обидно, нам обидно.
Власне питання про необхідність розпаювання земель державних сільськогосподарських підприємств уже в перші дні своєї роботи поставили народні депутати. У тій частині коаліційної угоди, де йдеться про концепцію реформування аграрної науки, йдеться про необхідність приватизації із паюванням земель між працівниками та жителями прилеглих сільських населених пунктів. Подібних підприємств на Рівненщині чотири: Тучинське, Шубківське, Білокриницьке, Городецьке. Є ще одне особливе господарство, де люди домагаються належних їм паїв ось уже впродовж 4 років. Мирогощанський іподром знову на слуху. Люди вкотре обіцяють вдатися до радикальних дій, якщо Мінагрополітики не розпочне реальні кроки щодо розпаювання землі.
Дуже часто міняється керівництво міністерства, і коли звертається трудовий колектив для того, щоб це питання вирішити, а там потрібна згода міністерства або чи шляхом надання згоди на приватизацію землі, чи шляхом надання подачі цього підприємства на приватизацію через фонд держмайна. Ну, от можу лише сказати ситуацію, воно на сьогоднішнє питання не вирішено. Єдине, що попередній міністр зробив те, що вивів це підприємство з стану реорганізації. Воно з стану реорганізації виведено. О, і сьогодні на розгляді є новопризначений міністр, який повинен обов'язково, він сьогодні займається цим, вивчає в першу чергу ефективність роботи державних підприємств. І те, що Є там і на сайті сьогодні, що, значить, бачення таке міністерства, щоб неефективні підприємства все-таки приватизувати. О, то будемо сподіватися, що це питання і для цих людей вирішиться.
Повернемось до Тучина. У березні 2015-го міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко заявив, землі, які перебувають у підпорядкуванні Національної аграрної академії наук України, мають велику корупційну складову. Він назвав науковців латифундистами. Для наукових ділянок під гібридні сорти потрібно максимум 10-20 тисяч гектарів. Все інше – це дерибан землі, переконаний міністр. Натомість у Національній аграрній академії наук ми дізналися, що Тучинське розпаювати не можуть.
Наші землі і наші підприємства не підлягають розпаюванню, приватизації, тому що є закон, який забороняє, про Національну академію та галузеві академії наук. З тих 200 підприємств, умовно кажучи, які в нас є, жодне підприємство не було приватизовано або розпайовано. На відміну від державних підприємств, наприклад, МінАПК або Мінпромполітики, або Мінекономіки. Деяким людям це не цікаво, тому що прийшов інвестор, сказав, що ми завтра там все зробимо, ми розпаюємо, люди побігли писати листи. Але це нереально просто з точки зору закону. Якби це можна було зробити, то б вже давно всі зробили половину підприємств.
Ідею розпаювання Тучинського та ще чотирьох аналогічних господарств Рівненщини в обласному сільськогосподарському управлінні підтримують, але поки що пасивно.
Я ознайомилася із зверненням населення, працівників і бувших працівників дослідного господарства Тучинське, що вони там виявляють бажання щодо розпаювання земель. Сьогодні нікого майно те не цікавить, бо той майновий комплекс, ту тваринницьку ферму, її не розділиш між людьми, а сьогодні людей цікавить земля. Тому якщо люди піднімають таке питання, то вони повинні, значить, злагоджено, там є керівник підприємства, відповідно до законодавства, до процедури, звернутися до Академії аграрних наук, сісти за стіл переговорів і передбачити певний план дій щодо перспектив цього підприємства.
Самі ж тучинці переконують, що просто розтягувати землю не збираються. Швидше навпаки, разом шукатимуть ефективного інвестора, який допоможе їм повернути господарству славу елітного, а хліборобам – відчуття господаря на рідній землі. Насправді ви не хочете їх просто розтягнути, ці паї, ви хочете тримати...
Ми от будемо держатися, будуть якісь проценти платити, і ми будемо так жити.
Тобто створити, ну, як кооператив, да, своє господарство.
Да, і щоб ніхто не забрав, а щоб наша земля й була в нас.
Хочемо ми цю саму землю, що вона у нас є, не то, що ми її роздерти, чи продати, чи комусь другому інвестувати. Просто щоб дно було колективне господарство, в йому далі працювати з тим самим нашим керівником, який у нас на даний час знаходиться, Тітенко Андрій Олексійович, дуже хороший керівник.
Вже він у нас не один рік працює, колектив у нас злагоджений, один другому держимося. Ну, хочемо, просто ми нас просто хочемо працювати на своїй землі самі.
Думаєте, справитися? Зараз пально-мастильні матеріали, все дуже дорого.
От на даний момент нам трошки, от ми вже склали договори, і ми думаємо самі обробити оцю всю землю, яка у нас є орана, саму всю посіяти, і самі її зібрати, і мати з того прибутки.
Чи дадуть вам це зробити?
Чи дадуть нам це зробити? Аби нам трошки дійсно, щоб хтось поміг, трошки якісь, щоб нас не чіпали, не дергали ці чужі інвестори. Ми просто будемо так от виживати, але ж хотілося б якоїсь допомоги, звісно, від держави. Хочемо собі господарство, щоб людська земля і люди мали з того пользу.
Днями міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко заявив, міністерство ініціює роздержавлення 254 підприємств. Відтак більше 10 тисяч членів трудових колективів отримають земельні та майнові паї. Ці активи буде повернуто до конкурентно-реального ринку. Після реорганізації залишиться не більше 10 державних агропідприємств. Далі і їх чекає приватизація. Аграрне міністерство нарешті відмовляється бути наглядачем корупційних схем. Тим часом тучинці заявили, що незалежно від рішень свого нинішнього керівництва засіяти землю нав'язаним партнерам люди більше не дадуть. Зустрінемось на перехресті правди.